Так, друзі, вітаю всіх <clears throat> на своєму каналчику. Добрався я вже до горища. Буду займатися. Ну, у мене вже початок тут був. Продовжувати утеплювання самого даху. Дивіться, ось закуплено стільки вати. Це все вже пораховано, все, ну, на всей дах. Навіть там ще буде остаток. Остаток піде в мене на вулицю на дах. Виходить ось так. Я вже трошки сьогодні почав без вас. Ось шматок, там шматок і оцей зробив. Трохи не стандарт виходить. Так як листи 60 см. А стропіла в мене буває там де 62, а тут взагалі 80. <clears throat> Тобто колись, коли я цей дах робив, я навіть в мене думки такої не було, що треба через 60, щоб зразу листи лягали. Цей момент я прогавив. Тому зараз приходиться ці листи, <clears throat> щоб я мав зараз, наприклад, отак, ну ви розумієте, вставляю зразу лист чик-чик-чик. Мені приходиться вимірювати проєм від кожної струпілини і розрізати його так. Тобто ці шматки, що остаються, я їх беру отак, ну, ставлю, коротше, примудрую якось. Примудровую. <coughs> Тому йдемо далі. Ось така у мене є підбивка. Це паробар'єр цей зеленим до себе. Зараз оцю висоту я вже набрав. Отак до кінця пройду і буду паробар'єром підбивати, а потім, певне, ще візьму дошки, поїду закуплю. Ну, щоб вона не падала, не трималась на цьому паробар'єрі, дошечками підіб'ю, щоб було все цивільненько. Так, кому цікаво, спостерігайте, кому не цікаво, проходьте. А я постараюся вам все показати, розказати. Друзі, дивіться, забув вам розказати. Ось такі стики в мене, да, оці гідробар'єра вже верхні плівки. Проклеюю ось таким двохстороннім скотчем. Це оця бухта, коротше, стоїть щось там 300 гривень чи що, я брав в Олді. Я подивився, вона сильно широка і дорога, то я, коротше, взяв її ще по половинці розрізаю, щоб тоньше було, ось так виходить. Держиться дуже суперово. Цієї бобіни, звичайно, мені не хватить на всей дах, тому я взяв отакий в Аврорі скотч двохсторонній. Він теж непогано тримає. Попробую наклеїти. Даже проведемо такий експеримент для себе. Я візьму, склею дві. У мене є Таких дві целофанки, ну, гідробар'єра. Склеїмо і попробуємо його розірвати. Так що ось такі ось. А, і такий ще взяв, попробую. Цей чуть тонший. Цей, коротше, оцей в Аврорі коштував, що то там, чи 15 гривень, чи що, цей 300. Якщо оцей буде ефективний, тому буду використовувати далі. Я думаю, взагалі оці стики, їх можна було не проклеювати. Ну, що воно типа дає, я не знаю. Чого воно не дає. Воно плотно прижметься вата і все. Але технологія є технологія. Проклеїмо да й спокійно себе будемо почувати. Хорошо стає. Я спочатку робив отак, підв'язував шнурком, щоб не падало, бачите, нижній ряд. А потім я зрозумів, як це робиться для себе. І нормально виходить, не лишній раз не заморачуюся цими натягуваннями шнурки. Виміряєш розмір, наприклад, там 61, да, накидаєш ще 1 сантиметр запасу. І цей 1 сантиметр, коли ти вставляєш, воно вжимається. Тобто між балками, ну, такий пружний він. Туди його вставляєш плотненько, все, він тримається. Як п'ятерка, так і десятка, бачите. Так що, може хто не знає, на замітку. Так все йде по плану. Ви бачили, виміряю кожен лист, відрізаю і туди. Ці шматки остаються. Ми потім беремо, наприклад, дивіться, це зараз вже я використав. А ось до мене є отакі шматки. Я ось кладу. Раз, стикував його. Потім виміряю мені потрібну довжину. Відміряв, одрізав, ще залишається на слідущий. Да, я згоден, це лишня робота, лишній час. Ну, так вже вийшло, що зробиш. Вже що є, то є. Так, <clears throat> ось до сюди дойду. Ну, по цю висоту. І буду зашивати вже отим паробар'єром. Приб'ю, приб'ю. Далі вже буду, коли Треба зачиняти оцю сходинки, бо тому що дуже небезпечно, можна туди впасти. Не хочу добити свою ключицю. Так, тому до сюди дойду, за шию, потім, мабуть, зверху ще до самого конька, а потім вже буду займатися цією стороною, бо тут уже, бачите, знову захламлено. Пінопласти в мене є, я кажу, там в мене дах є ще прихожа, там теж треба підутеплити стіну всередині. Тому я його залишу. Так, ідемо далі, друзі. Так, товариші глядачі, на сьогодні відео буде вже, я закінчую, тому що відправляюся за справами. На сьогодні це, напевне, буде, да, бо я не встигну, я їду до вечора, а завтра вже буду продовжувати, ну, підбивати, так як я вам казав, оцю плівку.
Do you want to know?
Так що, друзі, слідкуйте, кому цікаво, слідкуйте.
The Matrix is everywhere. It is all around us.
Не жалійтесь на лайки, ставте, підписуйтесь кому.
Even now, in this very room. You can see it when you look out your window or when you turn on the television.
Всім дякую за перегляд, всім до побачення.